Борг Івано-Франківського теплокомуненерго за спожитий природний газ сягнув 72 мільйонів гривень. Про це повідомив директор підприємства Руслан Гайда. Комунальникам вдалося повністю оплатити використаний газ за останні 3 місяці минулого року. За січень, згідно договору відтермінування, тепловики винні ще близько 10 мільйонів. На черзі розрахунки за лютий, які проведуть у квітні.
Я скажу так, що за лютий місяць ми спожили газу на 36 мільйонів гривень. От, за березень місяць, за січень місяць ми спожили газу на 34 мільйона гривень. За березень місяць ми спожили за ці пару днів вже газу на 5,5 мільйонів кубів, ну, помножено на 2, це приблизно 11 мільйонів гривень. Це і поточне нарахування.
Незважаючи на такий значний борг, комунальники вірять, що зможуть повністю його погасити, але лише за двох умов. Якщо за тепло будуть вчасно розраховуватися споживачі, а державою буде відшкодована різниця тарифу. Адже нині ціна на тепло для населення та юридичних осіб покриває відповідно 71 та 89% витрат. Тому за підрахунками івано-франківських тепловиків, уряд має виділити 53 мільйони гривень. Ще 71 мільйон теплокомуненерго очікує отримати від івано-франківців.